Повернувся з війни та розпочав власну справу. Михайло Адамович майже два роки служив у четвертій окремій танковій бригаді. Його батальйон розпочинав звільнення Харківщини, далі бої за Балаклею, Куп'янськ, Бахмут, Лиман. Після демобілізації Михайло отримав грант і створив сервіс з оренди електроавтомобілів. З військовим познайомилася наша Тетяна Дадак.
Михайло Адамович – вчитель фізики, та попри бронь від мобілізації у дві тисячі двадцять другому році приєднався до Збройних сил України.
На той час е, черга до нашого міського воєнкомату стояла від нього до вулиці Галицької. І до, для того, щоб мобілізуватися в Збройні сили, я простояв три дні.
Два тижні навчання і Михайла розподілили у четверту окрему танкову бригаду. Каже, більшість побратимів були також добровольцями і без досвіду.
Було достатньо одного бажання. Наскільки у нас було велике бажання, що коли хтось щось один вмів, навіть розібрати той автомат, він же в перший день показав нам, як його розібрати, зібрати. І е, оскільки <laughs> нами рухало велике бажання вигнати цю орду з України і далі жити, щоб сім'ї наші далі жили спокійно, то не було проблеми сісти там в артилерійську установку, в танк, будь-яку роботу виконати. Особисто для мене не, не було.
Чоловік служив у взводі матеріального забезпечення, тож пояснює, у війську є безліч професій і всі вони вкрай важливі.
Коли призивався, то, то думав, що там танки, штурмові бригади і пішли, поїхали. Коли стикнувся з цією структурою, я зрозумів, що надійний тил – це є сильна, потужна армія і це є шлях до перемоги. Якщо не підвести, мати сто танків і не підвести їм масла елементарного, моторного, жоден з них не буде працювати. Тому е, е, важлива така думка, яка сформувалася після служби у Збройних силах, е, кожна професія є дуже важливою. Тобто, якщо кожен на своєму місці, той самий повар і банщик буде виконувати відповідально свою роботу, армія буде дієздатна.
Саме на фронті у Михайла з'явилася ідея здавати в оренду електрокари. Розповідає, часто побратими скаржилися на те, що не мають машин, а у відпустці хотіли б з'їздити з родиною кудись відпочити. Тож з такою метою Михайло і започаткував власну справу. З фінансуванням допоміг Український ветеранський фонд.
Ветерани, військові і члени сімей загиблих героїв мають змогу одержати досить потужну знижку. Це тридцять відсотків, ну, роздумуємо над сорока, подивимося, як нам піде. В проєкті є е, бажання зробити послугу оренди електромобіля безкоштовною для воїнів, що проходять реабілітацію у нашому місті.
Знижку військові можуть отримати, замовляючи авто через комунальний заклад «Дім воїна».
Є хлопці, які з інших міст перебувають у нас в Івано-Франківську, десь в реабілітаційних центрах або навіть в тих самих лікарнях на лікуванні чи реабілітації. І їм потрібно, ну, з певних причин кудись вони хочуть поїхати, мають вільний час, поїхати подивитися. Відповідно, свого автомобіля в них немає.
Е, Деколи автобусом не до кінця зручно, на таксі, відповідно, це тро-, та, теж трохи якби дорого, бо якщо потрібно в кілька точок, сумарна сума послуг таксі буде чималою.
У планах Михайла Адамовича придбати ще один електроавтомобіль. Паралельно із розвитком власної справи чоловік продовжує працювати вчителем.